Соціальних напрямків, тому що у бюджеті закопані корупційні схеми, тому що це бюджет розкрадання, це бюджет знищення країни, добивання її до ручки, так само як зміни до податкового кодексу, це знищення малого бізнесу, це знищення сільгоспвиробника, це підвищення податків, зокрема податку на нерухомість, і причому обкладатиметься вся нерухомість, і свинарники у селі, які давно не працюють, але у когось на балансі стоять, і промислова нерухомість. Цех стоїть, ніхто не дивиться, працює чи не працює, а за тисячі квадратних метрів ти маєш сплачувати. І обкладаються національні парки земельним податком. Де взяти національному парку? У мене на Чернігівщині Мезинський парк. Мільйони має заплатити. Чи на Волині парк мають мільйони, чотирнадцять мільйонів платити земельного податку. Де їм узять, коли це бюджетна установа? Тобто ці документи, чому Радикальна партія за них і не голосує? Тому що це документи, які знищують все живе, яке ще є в країні. Я вже казав, якщо нинішній уряд не здатний написати бюджет, ми готові його написати. В нас є спеціалісти, в нас є фахівці, ми готові за тиждень переписати бюджет і зробити бюджетом розвитку, зробити бюджетом відновлення економічного росту, бюджетом створення робочих місць. Адже і бюджет, і податковий кодекс, вони мають служити меті, це модернізація економіки, створення робочих місць, підвищення рівня життя людей через збільшення купівельної спроможності. Що таке купівельна спроможність? Це зарплати і пенсії. Бо люди, на відміну від чиновників, не крадуть. Вони корупцією не займаються і вони живуть на одну зарплату. Так ото як прожити на ту зарплату півтори тисячі гривень? У кращому випадку. Тому і не вносять, бо хочуть проголосувати з голоса, арапом, порушуючи закони і порушуючи право людей на доступ до інформації.
У порядку денному був закон, принаймні, поки його не забрали, про азартні ігри. Повернення їх в площину юридичну, легалізація цих азартних ігр. Ваша позиція щодо цього закону, адже ви боролися свого часу проти всіх цих клубів і казино.
У дві тисячі восьмому році саме за моїм наполяганням, за нашою ініціативою, азартний бізнес в Україні був заборонений. Тому що азартний бізнес – це від диявола, азартний цей так званий бізнес, а насправді це мафія. І там люди останні просаджують, квартири, пенсії у дідів, бабів забирають, молоді хлопці, дівчата йдуть, грають. Я колись там грав на автоматах, на тих чортових автоматах. І причому грав багато і програвав багато. Вигравав багато, але й програвав багато. І знаєте, ти, здається, нажимаєш на кнопку, кнопку і думаєш, о, зараз ухопиш удачу в хвіст, якогось там дельфіна за хвоста вхопиш, там двадцять тисяч гривень виграєш, а насправді спускаєш останні штани туди.
І я знаю людей, які квартири програвали, все на світі програвали. І саме тому, коли я став депутатом, то перше, що я почав робити, це боротися з цими гральними автоматами, тому що це зло, зло і зло. І коли сьогодні уряд розказує, що вони поповнюють бюджет за рахунок хочуть азартних ігор, ні. Вони хочуть поповнити бюджет за рахунок крові людей, за рахунок сльоз матерів, коли чоловік останню копійку винесе у той вонюш, вонючий гадюшник, зал так званих гральних автоматів, викине, а потім дітей немає чим годувати, і йде в посадку, вішається. От за рахунок чого ці е, е, хочуть е, е, злодюги, корупціонери наповнити бюджет. Замість того, щоб створювати робочі місця, замість того, щоб модернізувати економіку, замість того, щоб знижувати податки і давати можливість фермерам розвиватися, сільськогосподарським виробникам, промисловому виробництву, вони давай, кажуть, що? Які головні пріоритети в цієї влади? Приватизація. Що таке приватизація, коли сьогодні ціни немає? Це просто вкрасти за копійки, як в дев'яності вкрали. Сьогодні хочуть докрасти те, що не докрали. Другий пріоритет – це азартний бізнес, тому що нічого ж робити більше не вміють. Тільки так, щоб у людей забрати через азартні ігри останні і поповнити бюджет. І третій – це бурштиновий бізнес. Що таке бурштин? Це мафія сьогодні, мафія. Тому бурштин треба легалізувати. У Рівному треба зробити бурштинову біржу, як у Гданську, наповнювати місцеві бюджети за рахунок легалізації бурштина і головне – дати людям роботу, тим, які сьогодні нелегально копають той бурштин. Але уряд і влада, і парламентська більшість, вони не здатні на це, вони не здатні, вони показали всій країні, що вони ялові, що вони тільки вміють говорити і нічого не вміють робити. І тому ми кажемо, що треба міняти коаліцію, треба міняти уряд, треба нову програму дій, і Радикальна партія готова і пропонує цю програму. Програма відновлення економіки, створення робочих місць, радикально підвищення заробітних плат і пенсій. Бо коли влада каже, що вони хочуть підтримати уряд, точніше влада каже, що вони хочуть підтримати малий